Обласний екобус відновив роботу у громадах Полтавщини. Приїхав і до Решетилівки. Тут біля міської ради зібралася черга охочих здати небезпечні відходи.
Це була організована акція по збору відповідно відпрацьованих батарейок, акумуляторів відповідно серед батьків відповідно учнів нашого ліцею. І відповідно потім вони структуровані, принесені сюди учнями 11 класу і здані.
Принесла кілька кілограмів використаних батарейок староста М'якеньківського старостинського округу Наталія Водолівова. Жінка говорить, в її старостат через обласну раду було надіслано методичку з алгоритмом дій, що і як робити для того, аби приїхав екобус.
Проводили захід для дітей сортування сміття, тому що вважаємо, що у нас є пункти збору в М'якеньківці, в Старостаті, в Михнівці, в бібліотеці. Нещодавно проводили захід для дітей сортування сміття, тому що вважаємо, що привчати до бережного ставлення до нашого довкілля треба з дитинства. Тому що переконати зараз старшого віку людей дуже важко. Намагаємося потроху привчати і до культури, і до розуміння того, що якщо ми самі не будемо починати боротьбу з цим сміттям, ніхто нам не приїде і цього не зробить.
Збирають у громаді небезпечні відходи в рамках обласної програми «Екологічні ініціативи» на 2022-2024 роки, каже начальник відділу Решетилівської міськради Андрій Романов.
З міського бюджету співфінансування йде по програмі охорони природнього навколишнього середовища до 2023 року. Передбачається, що 50% буде по зібраних відходах оплачуватись з обласного бюджету, а 50% буде оплачуватися із бюджету міської територіальної громади. Номінально на 2023 рік депутати заклали, що буде 40 тисяч гривень.
Усього восени обласний екобус відвідав 10 громад Полтавщини. Станом на 20 жовтня вдалося зібрати понад 1,5 тони батарейок, більше 5 тисяч люмінесцентних ламп та сотню термометрів, розповідає перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Коли буде з інфраструктурою ця полігонів трошки змінює. Майже половина батарейок – це Миргородська громада було зібрана, третина люмінесцентних ламп – це Диканська громада. Тому на сьогодні Зіньків також дуже багато ми зібрали. Продовжується реалізація програми, і я вважаю, що це одна з таких успішних кейсів. Будемо поширювати цю практику для того, щоб екологічні показники були покращені.
Нагадаємо, що у Полтавській області екобус працює з 2020 року. Його придбали за майже 1 мільйон гривень з обласного бюджету.